Як виявити і попередити шахрайство під час воєнного стану, ця тема стала особливо актуальною. Наразі шахраї намагаються нажитись, відкриваючи несправжні збори про допомогу, подаючи неіснуючі товари та послуги в інтернеті. Так само продовжують використовувати традиційні схеми обману, як то родич в біді чи дзвінки нібито від банків. В тенета шахраїв часто потрапляють літні люди. Наразі в рамках проєкту «Догляд вдома» самотніми містянами опікується благодійний фонд «Карітас Запоріжжя». Для них провели вебінар за участі поліцейських, під час якого розповіли, як не стати жертвою обману. Пенсіонерам також нагадали правила мінної та вибухової безпеки, зокрема, як поводити себе під час повітряної тривоги. Такі заходи планують проводити раз на місяць, адже під час них можна отримати актуальну інформацію. Наприклад, поради від патрульної поліції щодо спілкування з шахраями.
Саме найперше – це відійти та
Щось летить, тобто звідки? З неба, правильно? Тобто про небезпеку з повітря.
прекратити розмову.
Е, тобто це у нас можуть бути ракетобомбові удари.
Щодо відходу від розмови та ситуації, котра може статись, а це також може бути якесь ес ем ес, наприклад, або якесь повідомлення, це може повідомлення бути навіть від близьких родичів також.
Ракетобомбові удари у нас наносяться по, по основним цілям, цілі для ракетобомбових ударів, тому що ракети вони коштовні, так? І тому обираються певні цілі.
Треба перевіряти інформацію, думати, що навіщо зовсім кажуть таку інформацію вам, що від того хочуть.
Це військові об'єкти, так? Військові частини, а об'єкти критичної інфраструктури, так? Тобто е, мости, станції та таке інше. Е, і е, е, об'єкти адміністративні.
Звісно, що нікому не платити.
Сьогодні ми запросили представників патрульної поліції та Асоціації саперів України, щоб надати інформативну інформацію з протидії шахрайствам та надання безпеки під час ракетних обстрілів. Люди знаходяться самі, їм потрібна буде підтримка для того, щоб вони не попалися на гачок до шахраїв і щоб вони знали всі правила, коли йдуть в нашому місті ракетні обстріли, на жаль, зараз це так, щоб вони знали перші кроки, як себе зберегти своє життя.